Добрий день, я зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради, де народні депутати після годинної роботи пішли на перерву. І власне, щойно стало відомо, що депутати підтримали рішення, підтримали звернення Генеральної прокуратури щодо зняття депутатської недоторканності з депутата Олега Царьова та притягнення його до відповідальності та взяття під варту. Спочатку за першим голосуванням це рішення не набрало необхідної кількості голосів, утім, після наполегливого прохання Олександра Турчинова ще раз підтримати, депутати підтримали це рішення і проголосували за нього. Таким чином, Олега Царьова Генеральна прокуратура тепер може затримувати та брати під варту. Також сьогодні відбувся виступ голови Центральної виборчої комісії Михайла Охендовського, який оголосив про те, що рішенням Центральної комісії вже підрахувала всю необхідну кількість голосів і були оприлюднено вже в «Голосі України» та в «Урядовому кур'єрі» інформація про те, що новим президентом України став Петро Порошенко. За словами Михайла Охендовського, який підкреслив це, Петро Порошенко є легітимним законно обраним президентом, за якого проголосувало найбільша кількість голосів виборців в історії України за всіх президентів, а також він був єдиний президент, якого обрали не лише в загальнонаціональних округах, але він набрав більшість в усіх регіонах України, за словами голови ЦВК Михайла Охендовського. Отже, депутати також підтримали постанову про проведення щодо принесення присяги новообраним президентом Петром Порошенком 7 червня у Верховній Раді присяги як президента України. Також сьогодні Олександр Турчинов оголосив про вихід з фракції регіонів близько 20 народних депутатів, серед яких такі відомі депутати, як Владислав Лук'янов, залишив фракцію партії регіонів, також Володимир Олійник, депутат, який прославився тим, що був одним з законопроектів законів, проголосованих руками 16 січня, що звужують права та свободи українських громадян. Вийшли також з фракції і другий номер, яка була Таїсія Повалій, співачка, народна депутатка, яка балотувалася другим номером на останніх парламентських виборах за списками партії регіонів.
Також хочу додати, що в той час, коли депутати о 10 ранку розпочинали засідання, несподівано був проведений засідання бюджетного комітету, але доступу до нього, до цього засідання журналістів не було, оскільки депутати, члени бюджетного комітету проводили це засідання в тій частині парламенту, доступ до якого журналістам обмежений. Поки що це все. Які рішення були ухвалені там, поки що буду з'ясовувати. Поки що це все. Дякую та до зв'язку.